Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Як же приємно знову зустрітися з вами на просторах нашої квітучої, родючої та незламної української землі, де кожен клаптик ґрунту дихає життям, а кожна рослина, яку ми з любов'ю плекаємо своїми руками, готова віддячити нам не лише смачними плодами, а й справжнім зціленням. Сьогоднішня наша розмова буде особливою, наповненою теплом осіннього сонця та мудрістю віків. Адже ми торкнемося теми, яка є фундаментом нашого доброго самопочуття, енергії та довголіття. Ми звикли сприймати свій город як джерело їжі, як місце для праці та відпочинку душі, але часто забуваємо, що наш город – це ще й найпотужніша, найбезпечніша та найефективніша аптека, яку створила сама природа. І королем цієї природної аптеки, безперечно, є його величність гарбуз, цей помаранчевий велетень, що вібрав у себе всю силу українського літа, усю енергію сонця та багатство наших чорноземів. Але сьогодні ми подивимося на гарбуз не як на інгредієнт для солодкої каші чи запашної запіканки, хоча це теж неймовірно смачно, а як на грізну зброю проти прихованих ворогів, що можуть роками жити в нашому організмі, виснажуючи його зсередини. Мова піде про паразитів, про тих непроханих гостей, які тихо і непомітно крадуть наше здоров'я, наш імунітет і нашу радість життя. І в цій боротьбі нашим головним союзником стане не дорога хімічна пігулка, яка одне лікує, а інше калічить, а просте, знайоме з дитинства, але таке могутнє гарбузове насіння. Для приготування нашого цілющого еліксиру, який ми лагідно назвемо гарбузовим молочком, надзвичайно зручно використовувати не величезні кормові гарбузи, які важко навіть підняти, а сучасні порційні сорти. Ці невеликі акуратні тиковки – справжній подарунок для господині. Вони не лише естетично привабливі, наче маленькі сонечка, розкидані по городу, але й ідеально розраховані природою на одне використання. Уявіть собі цю гармонію. В одному такому невеликому плоді міститься саме стільки насіння, приблизно 2 повні столові ложки, скільки необхідно дорослій людині для однієї лікувальної процедури. Це наче природа заздалегідь відміряла для нас ідеальну дозу, позбавивши необхідності зважувати чи гадати. Процес створення ліків починається як справжній ритуал, спокійний і медитативний. Ви берете до рук цей гладенький, прохолодний плід, розрізаєте його навпіл, і вас одразу огортає свіжий, солодкуватий аромат баштану. Ми обережно дістаємо серцевину, відділяючи насіння від соковитої помаранчевої м'якоті.
І ось тут, друзі, я хочу зупинити вашу увагу на одному надзвичайно важливому моменті, який часто викликає запитання. Багато хто намагається вичистити насіння до ідеального блиску, вимиваючи його під краном до скрипу. Не робіть цього. Якщо на насінні залишиться трохи волокон, трохи тієї сонячної м'якоті, це чудово. У цьому немає нічого страшного, навпаки, це лише на користь. Адже гарбузова м'якоть – це справжня скарбниця вітамінів, особливо вітаміну С, а також цілого спектра мікроелементів, які підтримують наш організм. Вона додасть напою смаку і користі. Проте ми повинні чітко розуміти: м'якоть – це підтримка, це вітамінний бонус. Але головний наш воїн, головний борець із паразитами ховається саме всередині насінини. М'якоть не містить тієї унікальної речовини, заради якої ми все це робимо. Тому ми використовуємо насіння як основу, а м'якоть як приємне доповнення. Ця магічна речовина, про яку має знати кожен, хто дбає про своє здоров'я, називається кукурбітин. Це рідкісна амінокислота, унікальний дарунок природи, який діє на паразитів, черв'яків та різноманітних гельмінтів як паралітична отрута, залишаючись при цьому абсолютно безпечним для людини. Кукурбітин – це снайпер, який б'є точно в ціль. Найбільша концентрація цієї речовини знаходиться не в самому ядрі, а в тій тоненькій, зеленуватій плівочці, яка вкриває сім'ядолі під твердою шкіркою. Саме тому так важливо використовувати насіння правильно, не втрачаючи жодної крихти цієї цінної оболонки. Отже, ми перекладаємо наше вологе, щойно вийняте з гарбуза насіння, разом із залишками м'якоті у чашу блендера. Пам'ятайте, насіння має бути сирим, це закон. Будь-яка термічна обробка, будь то смаження на пательні чи сушіння в гарячій духовці, руйнує кукурбітин. Смажене насіння – це смачні ласощі, це забава для вечірніх посиденьок, але це вже не ліки. Мертве насіння не дасть життя вашому здоров'ю, тому тільки живе сире насіння. Заливаємо вміст чаші однією склянкою чистої, якісної питної води. Вода – це провідник. Вона допоможе вивільнити всі корисні речовини з клітин насіння і перетворити їх на емульсію, яку легко засвоїть наш організм. Вмикаємо занурювальний блендер і починаємо магію перетворення. Протягом однієї хвилини, не поспішаючи, ретельно подрібнюємо суміш. Ви побачите, як вода на очах змінює колір, стає густою, насиченою. Подивіться, яка краса у нас виходить. Це справжнє гарбузове молочко, густе, тягуче, життєдайне. Його колір – це окрема естетична насолода. Він не просто білий, як у коров'ячого молока, він має ніжний, теплий, абрикосовий відтінок. Цей колір – результат нашої маленької хитрості. Ми не змивали м'якоть, і тепер каротиноїди, якими так багатий гарбуз, забарвили наш напій у колір здоров'я та радості.
Це напій, який хочеться пити, на який приємно дивитися. Але приготування ще не завершено. Наступний етап є обов'язковим, якщо ви хочете отримати не лише користь, а й задоволення від лікування. Ми мусимо процідити отриману масу. Чому це так важливо? Справа в тому, що шкірка гарбузового насіння, навіть дрібно подрібнена потужним блендером, залишається досить грубою клітковиною. Наш шлунок, особливо якщо він чутливий, не може повністю перетравити ці жорсткі частинки. Вживання непроцідженого настою може викликати важкість, дискомфорт або навіть подразнення шлунково-кишкового тракту, а наше завдання – зцілити, а не нашкодити. Тому ми беремо сито. І я раджу вам, друзі, брати найдрібніше сито, яке тільки знайдеться у вашому господарстві. Чим дрібніша сітка, тим ніжнішим буде результат. Проціджене через таке сито молочко виходить просто оксамитовим. Воно втрачає всю грубість, стає однорідним, гладеньким, наче найдорожчі вершки. Смак цього напою – це справжнє відкриття для гурманів. Він має виражені, глибокі горіхові нотки, він м'який, обволікаючий. Пити таке молочко – це не примус, як буває з гіркими ліками, це справжня гастрономічна приємність. Тепер давайте поговоримо про схему прийому, адже в будь-якій терапії дисципліна – це запорука успіху. Пити наше гарбузове молочко потрібно строго, наче серце. Прокинулися вранці, посміхнулися новому дню, випили склянку теплої води. А потім, за 30 хвилин до сніданку, випиваєте пів склянки цього цілющого еліксиру. Цей час, ці 30 хвилин, необхідні для того, щоб кукурбітин безперешкодно пройшов у кишківник і почав свою роботу ще до того, як туди потрапить їжа. Курс лікування та очищення становить 10 днів. Це оптимальний термін, щоб охопити повний цикл розвитку паразитів і гарантовано позбутися їх. Таку процедуру рекомендується проводити профілактично приблизно один раз на сезон. Наприклад, зараз, коли ми завершуємо городні роботи, наші руки постійно в землі, ризик підхопити непроханих гостей зростає, тому осінь – ідеальний час для чистки. Або ж навесні, щоб оновити організм і підготуватися до літнього сезону. Якщо ви приготували трохи більше молочка, ніж потрібно на один раз, не хвилюйтеся. Залишок можна і треба зберігати в холодильнику, але обов'язково під щільно закритою кришкою. Жири, які містяться в насінні, можуть швидко окислюватися при контакті з повітрям, тому герметичність дуже важлива.
Але ось ще одне золоте правило: ніколи не пийте молочко холодним одразу з холодильника. Холодний напій викликає спазм жовчних шляхів, шлунок стискається, і ефект від лікування значно знижується. Перед вживанням обов'язково підігрійте молочко до кімнатної температури або трішки тепліше. Воно має бути комфортним, як парне молоко. Тоді воно м'яко розтечеться по стравоходу, заспокоїть слизову і спрацює максимально ефективно. Давайте глибше розберемося, як саме працює цей механізм, щоб ви розуміли, що відбувається у вашому тілі. Гарбузове молоко виводить паразитів з кишківника м'яко, фізіологічно, не завдаючи шкоди мікрофлорі шлунково-кишкового тракту. Це кардинальна відмінність від хімічних препаратів. Аптечні ліки від глистів – це часто токсичні речовини, які отруюють не лише гельмінтів, а й нашу печінку, нирки, вбивають корисні бактерії, викликаючи дисбактеріоз. Після такого лікування доводиться ще довго відновлювати сам організм. Природа ж діє інакше. Кукурбітин не вбиває паразита миттєво, розкладаючи його всередині нас і викликаючи інтоксикацію. Ні, він діє елегантніше. Він викликає параліч мускулатури черв'яків. Уявіть собі, паразит, який міцно тримався за стінку вашого кишківника, раптом втрачає силу, його руки розтискаються. Він більше не може чинити опір перистальтиці кишківника. Він стає безпомічним, відкріплюється і виходить назовні природним шляхом разом з іншим вмістом кишківника. Це чистий, безпечний процес звільнення. Я не втомлююся повторювати, бо це критично важливо. Лікувальним ефектом володіє тільки те насіння, яке не знало жару вогню. Жива структура білка, жива молекула кукурбітину руйнуються при нагріванні. Тому, коли ви бачите в магазині красиві пакетики зі смаженим солоним насінням, проходьте повз, якщо ваша мета – здоров'я. Для очищення вони не підходять. Однак, якщо зараз не сезон свіжих гарбузів, ви можете використовувати сушене насіння. Але сушене правильно. Це має бути насіння, яке сушилося природним шляхом, у затінку, на горищі, де гуляє вітерець, або в спеціальних сушарках при температурі не вище 40 градусів. Таке насіння зберігає в собі іскру життя. Ви можете купити таке насіння на ринку у бабусь, які знають толк у заготівлі, або ж, що найкраще, подбати про це самі восени. Коли ви ріжете гарбузи на зиму, на кашу, на сік, не викидайте насіння. Виділіть час, промийте його, розстеліть тонким шаром на папері і дайте висохнути. Це ваш золотий запас здоров'я на всю зиму і весну.
А зараз я хочу відкрити вам ще один секрет, розповісти про сорт гарбуза, який став справжнім улюбленцем нашої родини і який я щиро раджу посадити кожному з вас на своїй ділянці. Подивіться, який ще сорт існує. Це гарбуз голонасінний. Сама назва говорить за себе. Ми вирощували таку красуню самі кілька років тому, і це був неймовірний досвід. Коли ви розрізаєте такий гарбуз, ви бачите диво. Насіння в ньому зовсім не має тієї твердої, білої панцирної оболонки, об яку можна зламати нігті, поки почистиш. Насіння вкрите лише тоненькою, напівпрозорою щільною плівкою темно-оливкового кольору. Ця оболонка м'яка і абсолютно їстівна. Голонасінні сорти – це просто знахідка для зайнятих людей і для тих, хто цінує кожну хвилину. Такі зернята надзвичайно зручні в застосуванні. Завдяки відсутності твердої шкірки напій з них можна навіть не проціджувати. Блендер легко перетворює їх на однорідну масу, але навіть якщо ви вирішите процідити, щоб отримати ідеальне молочко, то жмих, який залишиться, це чистий, високоякісний продукт. Його в жодному разі не можна викидати. Це готова біологічно активна добавка. Ну давайте його у випічку, печіть з ним хліб, посипайте ним ранкову вівсянку, кладіть у салати. Це джерело клітковини, білка та цинку. Це справжнє безвідходне виробництво на вашій кухні. Такі сорти зараз стають дедалі популярнішими, їх насіння можна знайти у продажу в садових центрах, а саме насіння для вживання на ринках здорового харчування. Але я закликаю вас спробувати виростити його самим, це того варте. Чому ми так багато говоримо про безпеку? Тому що для самої людини кукурбітин є абсолютно нейтральним. Він не викликає алергій, не навантажує печінку. Ми еволюційно звикли до цієї речовини, а от для паразитів це смертельна загроза. І ми повинні розуміти, що глисти – це не просто неприємність, це постійне джерело запалення в нашому шлунково-кишковому тракті. Вони травмують слизову, вони виділяють токсини, вони крадуть наші вітаміни. Людина може роками пити дорогі вітамінні комплекси і не бачити результату, просто тому, що їх з'їдає хтось інший всередині неї. Наявність паразитів пригнічує імунітет, робить нас вразливими до вірусів та бактерій. Пам'ятайте просту істину: 80% нашого імунітету живе в кишківнику. Здоровий кишківник – це здорова шкіра, міцне волосся, гарний настрій і висока працездатність. Тому підтримувати його в чистоті – це не забаганка, це необхідність, це прояв любові до самого себе. Краще вчасно позбутися цих квартирантів і не запускати своє здоров'я, ніж потім лікувати цілий букет хронічних захворювань. Я щиро сподіваюся, що це відео стане для багатьох із вас корисним відкриттям або ж нагадуванням про те, що забута мудрість предків часто виявляється ефективнішою за новітні технології.
Природа України щедра до нас, вона дає нам усе необхідне для життя і здоров'я. Нам треба лише простягнути руку і взяти ці дари з вдячністю і знанням справи. Гарбуз – це не просто овоч, це символ українського добробуту, а тепер ви знаєте, що це ще й могутній оберіг нашого здоров'я. Діліться цими знаннями з родичами, друзями, сусідами, розкажіть про це своїм дітям та онукам. Здоров'я нації починається з кожної окремої родини, з кожної тарілки, з кожного городу. Не забувайте заходити на наш канал, адже попереду у нас ще дуже багато цікавих тем, нових відкриттів та корисної інформації, яка допоможе вам жити в гармонії з природою та своїм тілом. Дякую вам за увагу, за ваші теплі серця і за те, що ви з нами. Нехай ваші врожаї будуть багатими, а здоров'я міцним, як коріння старого дуба. До нових зустрічей на наших грядках.